У мене на огляді друге пиво броварні двадцять вісімдесят п'ять, і це Mexican Lager. Е, вода, ячмінний солод, хміль, цедра свіжого лайма, кукурудзяні пластівці, дріжджі. Має бути щось цікаве. Вміст спирту п'ять і три відсотки, гіркота одинадцять ай бі ю, купував я його за сімдесят чотири гривні. Пити буду вперше, і судячи з оцінки ай бі ю, очікую від нього, що буде як лимонад. Хоча Mexican Lager же ж. Думаю, що будуть якісь спеції ще. Коротше, лимонад зі спеціями. Подивимося, як воно буде. Ваше здоров'я! Чесно кажучи, я очікував, що воно прям буде цитрусове. Прям лайм-лайм, думав, сок. Боже, як воно суше. Воно, ну, дуже, дуже сухе тіло, в роті прям аж сушить. Але мені реально мало, мало цитрусу. Я очікував, якісь спеції, може, будуть. Ну, воно якесь таке звичайне. Чому воно Mexican? Ну, хер його знаю. Освіжає, класно. Але, ну, я якось більшого, коротше, очікував. Просто я собі збудував дуже великі очікування. І все. І цитрусу взагалі, ну, я не відчуваю. Може, може в мене корона, я не знаю. Якщо ви женетеся за смаками, то це не до нього. Це для того, щоб втамувати спрагу. Обов'язково скуштуйте, воно легке, питке, цікаве пиво. Але вживайте усвідомлено. Пока!